Зараз подивимося, хто увійде в ваше життя разом з Новим роком. Людина з минулого, ви ж її вже знаєте. І, можливо, ця людина війде для того, щоб закрити якийсь там гештальт. Так? Да, з нею якийсь був конфлікт, ви щось там ділили, не доділили, вмішувалось ваше оточення, чи, можливо, навіть ви намагалися довести щось цій людині, так і не довели. Розчарування. Криза була в стосунках. Ця людина, це 100% людина з минулого, з колишніх відносин, колишній повернеться, щось він там, чи там вона не договорила, і ось, собственно, надо договорити. І ця людина принесе нам напруження. Напруження. І, знаєте, таке відчуття, наче ця людина відкриє в мені ясність, амбіції, бажання. І головне, за рахунок цього, що вона там повернеться, чи він там повернеться, я зрозумію, що мені потрібно рухатися далі, що я можу покластися лише на себе, і опора для мене – це я. Не забуваємо підписуватись, ставити лайк і писати вдячність картам. Нехай буде так.